Вітаю всіх! Хочу подивитись таке цікаве питання, серйозні питання. Тему наступів я вже дивилась, що Сум, Сумщина, Харківщина, там немає нічого прям нового. Тут питання в іншому стоїть. Насправді все це через Запорізьку та Херсонську області. Наші намагаються відстояти, ті давити. Справа в тому, що є безпрограшні варіанти наступів, тиску, щоб віджати. В співвідношенні просто міст, якщо підуть на Харків, звісно, Харків буде в пріоритеті. Наприклад, співвідношення міста-мільйонника до того ж, того ж Херсону. Якщо буде сильно потрібно, це, уви, факт, ну, зрозуміли всі. Уви. Якщо це буде зовсім потрібно. Хоча, знову ж таки, писали про Сумщину, Харківщину. Робила розклад, вже є в профілі. Дивимось, кому цікаво. Все в мене є. Насправді, ніхто цього не каже. З моїх знайомих, з мого оточення. Неважливо. Тепер я хочу подивитись ось що. Дійсно, дійсно, Росія хоче тиском, тиском забрати повністю Херсонську та Запорізьку області. Чи дійсно Росія хоче тиском забрати Херсонську та Запорізькі області? Те, що Паж кубків. Пропозиції. Ось вам пропозиції обміну територіального. Дев'ятка жезлів. Так, обмін. Територіальний обмін. Ну, двійка жезлів, знову ж таки, дві області. Багато маніпуляцій, руйнації, зміна ситуації. Знаєте, вихід на новий рівень цього ідіотизму. І результат. Шістка жезлів – це результат ситуації. Вона хоче це отримати. Дійсно, це є. Таке питання стоїть. Таке питання стоїть. Тепер Росія може спробувати наступ на інші області, щоб потім їх обміняти на Запоріжжя, Херсон. Росія може спробувати цей наступ на інші області, щоб потім їх фізично обмінювати на Запоріжжя та Херсон. Це вона буде робити. Вісімка мечів? Ні. Ні. Вона обмежена. Відповідь ні, вона обмежена в цих можливостях. Вона вже це спробувала. Результату не дало. Обстріли так. Ні.
М, Ні, я не бачу цього. Зрозумійте ви одну річ. Це все робиться спеціально. Не буде вона це робити. Це все маніпуляції, четвірка кубків, пауза, застій, роздуми. Тобто вона думає, що з цим робити. Вона думає, що з цим робити. Немає цього. Це спеціально розганяють. А для чого наші це розганяють? Давайте подивимось, для чого наша влада розганяє цей великомасштабний наступ Росії? Знову як повторення двадцять другого року. Для чого вона це робить? Господи, для чого? Угу. Так. Посилення захисту. М, Так, кінцевий результат. Зміна ситуації. Ух. Вони готуються до зміни, юридичної зміни ситуації, тобто вони готуються до якогось результату. Е, Дивіться. Наша влада хоче, щоб ми вже пішли спокійно на той результат, до якого вони йдуть. Не самий приємний результат, і щоб спокійніше він сприйнявся, це типу недопуск повномасштабного якогось знову наступу. Щось таке. Бо в них таке в голові, що мама дорога, самі не знають, як краще зробити. Подають нам аби як. Все, все це новини хавають, ці розкидають всюди, люди хавають, виносять мозок потім. Навіщо, не знаю. Запоріжжя, Херсон, давайте подивимось. Запоріжжя залишається в складі України на кінцевий результат. Перепровіряємо. Двійка пентаклів. По ньому багато розмов. Не перший раз випадають мирні розмови по Запоріжжю. Я б сказала, що поки так. Залишаєтесь. Більше так, чим ні. Більше так. Херсон залишається в складі України. Херсон так. Херсон так. Херсон Україна, все. Шляхи. Шляхи. Кожен шукає шляхи, куди рухатись, як. Ніхто не знає, що їм робити. Лбами б'ються і все. На, на тему цих територій вже придумають все, що завгодно.